Для людини потрібна мотивація якась. Якщо людина не мотивована нічим, то примусово заперти на фронт, то вона там нічим не допоможе, тільки тягаром буде. Тому треба, щоб у людей була якась мотивація. Звати мене Олег, я військовослужбовець Державної прикордонної служби України дев'ятого прикордонного загону імені Січових Стрільців. Народився я в селищі Лугини Житомирської області. Закінчив Лугинську гімназію. Далі пішов навчатись в Житомирський політехнічний інститут. Далі була повістка, пішов на строкову службу, служив в Мукачівському прикордонному загоні. Після закінчення служби відновився на навчання, півроку, може, трішки більше провчився, і далі почалась повномасштабна війна. Я мобілізувався в дев'ятий прикордонний загін, прийшов прямо в частину. Потім ми поїхали на першу ротацію на схід, на Луганський напрямок. Там теж було от поранення, ну, таке легке. На другій ротації ми були на Авдіївському напрямку, і під час виконання бойового завдання внаслідок удара еф пі ві-дрона отримав тяжке поранення. Я сповнив слова одного десантника, як ми виходили на позицію, що якщо ти побачив дрон, ну еф пі ві-дрон, типу, то біжи на нього, він типу, вдарить за тобою. Ну, я сповнив ці слова і якби побіг на його, і він вдарився за мною і мене відкинуло на декілька метрів. Я не зрозумів, що відбувається. Давай далі бігти. Побратим один кричить, каже, в нього кров, йому треба турнікет. Мені накинули по дорозі вже турнікета, зажали його, я ще з турнікетом, ну, метрів, мабуть, сто ще пробіг до посадки. Далі ми залягли і чекали вже евакуацію. Евакуація довга була, ну, у зв'язку з тим, що білий день і еф пі ві літають, це все літає, то не могли так швидко. Але дякую своєму побратиму Дмитру, що тягнув мене, виносив, допомагав. Далі стабпункт. Після стабпункту попав в лікарню Мечникова. Ампутацію провели в Покровську, а далі евакуаційним поїздом попав в госпіталь. Перебуваючи в госпіталі Державної прикордонної служби, за пару днів до захисту я дізнався, що у мене захист диплома. Я вирішив, що треба захищати його. Це було якось так непривично. Далі мені, я після захисту мені сказали вже мою оцінку. Добре.
Пройшов В Л К, запропонували мені зах- е, залишитись на службі. Залишився служити. Далі поїхав на реабілітацію. Реабілітація проходила в мене в Superhumans центрі, де мені поставили протез, де навчили ходити по-новому. Після закінчення реабілітації я повернувся на службу, де зараз знаходжусь.